Саджанців, які заважають і будуть розповзатися по рядах. Ми їх зараз будемо відкопувати. В принципі, їх можна залишити, просто обрізати всю плантацію під саму землю. Там буде гарно розвинена коренева система. Але ми ж продаємо саджанці, ми пересаджуємо собі, тому ми зараз будемо відкопувати бокові саджанці і деякі будемо залишати в ряду для того, щоб вони дали нам врожай на наступний рік. Почнемо з того, що ми бокові саджанці залишаємо ось центр ряду, залишаємо, а бокові саджанці, наприклад, ось такий, відкопуємо його повністю з ряду. Ось такі вже саджанці готові. Такі поменші ми собі залишимо, я впевнений на них на мільйон відсотків, що вони приживуться, але на продаж вони не годяться, тому що тоненькі. Люди не люблять такі тоненькі. А собі залишимо їх. І відкопуємо.